Люба спільнота, любі колеги, вітаю з сьомою річницею ICF Ukraine. Бажаю здійснення мрій, бажаю неймовірного професійного та особистісного зростання. І хочеться всім серцем подякувати за оточення, за той час, за ті проекти, за ті хвилювання і перемоги, які ми пройшли разом і проходитимемо разом. І я вірю в те, що саме тому такому нашому внеску особисто кожного, як активних учасників, так і учасників команд, груп, активних груп, ми створюємо нову нашу реальність і здорове, зростаюче професійне суспільство. З днем народження! Дякую.
Людині потрібна людина, людині потрібна спільнота. Саме це ми і отримуємо в українському відділенні ICF. Я вітаю від всього серця, від всієї душі кожного і кожну, хто має таку величезну честь бути членом, членкинею цього прекрасного чаптеру, цього прекрасного відділення. Тому що кожен відчуває тепло і підтримку, відчуває наснагу, яка світиться в очах інших людей цієї спільноти. І ми набираємось тепла, ми надихаємося, ми переймаємо досвід. Я безкінечно вдячна всім коучам українського чаптеру за те, що ви просто є, за те, що такі люди є у моєму просторі. Саме завдяки вам в цьому році я стала ACC ICF. Всього за кілька місяців підготовки я змогла це зробити, тому що наставники, тому що люди, які діляться своїм досвідом, вони в такому близькому доступі, вони відкриті, вони щирі, вони творчі, ідейні, натхненні. І це не можна не переймати. Тож вітаю всіх з цим прекрасним святом, з днем народження. Низький уклін тим, хто лише починали з самих-самих перших першоджерел народження ICF Ukraine, а також тим, хто недавно доєднався, хто лише планує стати членом. Це надзвичайна честь, це неймовірне відчуття бути в спільноті великих і величних людей. Дякую щиро, вітаю з днем народження. Нехай все найкраще буде у вашому житті. До нових зустрічей. Всього доброго!
Вітаю ICF Ukraine, її президентів, лідерів, учасників з днем народження! Я вже третій рік в цій спільноті і жодного дня не пожалкувала. Для мене ICF Ukraine – це коло однодумців та професіоналів з високим рівнем поваги один до одного.
Це постійні можливості для розвитку. Щомісяця відбувається велика кількість заходів, тільки й встигай обрати те, що буде корисно мені тут і зараз. Це можливість долучатись до соціальних проєктів як волонтер. Дякую організації, її лідерам за те, що ви робите, за те, що розвиваєте коучингову культуру, за те, що даєте можливості долучатись до соціально значущих проєктів і робити свій внесок в розвиток України, коучингової культури. З днем народження!
Всех приветствую. Я Алена Овчаренко, коуч уровня Professional, член чаптера ICF Ukraine. С радостью хочу нас всех поздравить с семилетием нашего чаптера и пожелать нам всем процветания в нашей коучинговой профессии, объединения нашего сообщества и усиления его за счет притока новых коучей. ICF Ukraine – это возможности. Возможности изменения себя, возможности быть вкладом в изменение других людей и возможности в том числе взять какой-то проект, усилить его, масштабировать, как это сделала я в проекте «8 компетенций глазами МСС». В том числе возможности участия в других проектах, которые позволяют быть вкладом и влиянием в сообщество людей Украины. До встречи и еще раз поздравляю вас с праздником!
Всіх вітаю з нашою спільною річницею. Дякую всім волонтерам, які в складі правління відділення втілюють шалені потужні проекти та ідеї. І всім хочу сказати, що наше відділення – це не про локальне, це про глобальне, це про вихід за межі нашого поточного мислення, про обмін досвідом та знаннями. Тож всіх вітаю!
Шановна спільнота ICF Ukraine, вітаю нас усіх із семиріччям. І хочу подякувати кожному і кожній, хто в різні проміжки часу долучався і продовжує долучатися до розвитку, розбудови нашої української спільноти. ICF Ukraine для мене – це перш за все спільнота однодумців, об'єднаних єдиною метою просувати професійний коучинг в різні напрямки діяльності, популяризувати його, просувати коучингове мислення. Ви знаєте, нам це вдається, і я цим пишаюся неймовірно. І я бажаю кожному і кожній, хто долучений до цієї спільноти, персональних коучингових успіхів, так і успіхів для всієї нашої великої команди ICF Ukraine. Вітаю вас!
Добрий день, шановні колеги!
Від щирого серця рада вітати вас з сьомиріччям відділення. Так співпало, що і я сьомий рік зростаю, розвиваюсь сама, підтримую клієнтів і навчаю студентів коучингу. Хочу висловити подяку кожному президенту відділення, команді, членам відділення за ваш внесок у створення потужної організації з надзвичайними людьми, що обрали для себе професію коуча. З вами кайфово і у задоволення співпрацювати і як учасник, і як організатор. І відчувається підтримка, єдність, гнучкість, високий рівень мотивації. Український чаптер є потужною машиною з можливостями для реалізації амбітних проєктів лідерів України. Чаптер – це люди. А люди ви неймовірні. Рада бути дотичною до вас, бути серед вас. І дай Бог кожному члену відділення процвітання в усіх сферах. Анастасія Каращенко, executive coach, професійний коуч, співтренер в академії.
Щиро вітаю український чаптер ICF сьомою річницею. Радію і пишаюсь тим, що я є його частинкою. Для мене це і місце сили, для мене це прайд однодумців і одномрійників. І з одного боку, це така спільнота, де я сама можу розвиватися професійно, де можу приймати участь в дуже цікавих проєктах, я так і робила. А з іншого боку, це можливість побачити, що ми разом можемо зробити. Тому що я вірю, що коучинг – це така м'яка, але дуже потужна сила, яка дійсно може змінити цей світ на краще. І ми разом робимо це.